Коротше, якісь воєнні самольоти полетіли в Канаді. І то не ще летять. Ого. Це серйозно, блін. Коротше, Канада, от таке відбувається, летять якісь літаки. Воєнні, я так розумію. Звук такий взагалі. Ну, я таке бачу перший раз. Максимум приближу, що це є. Це взагалі я не знаю, що це таке. Вони на пропелерах, ті літаки. Така їх купа. Ще один летить взагалі такий цікавий гелікоптер. Дуже цікаво, що це таке відбувається.